Терези, привіт! У мене мотивація для вас і мотивація, ось моя тігрочка, лежить він тут, так, зайчик. Коти то святе, як же ж розклади без котів? Тому будемо робити разом. Тігра, я і ви, Терези. Подивимося три карти. Перша карта – це фокус для вас, на що потрібно звернути свою увагу зараз, чого не треба робити і як це все поєднати в одне. Будемо тігра на тобі розглядати. І так, що таке Ієрофант? Ієрофант – карта, яка розказує про мудрість. Взагалі це якесь нове навчання. От подивіться, в даному випадку це новий інструмент, це мистецтво. Це, подивіться, які чудові креативні витвори, і вам карта каже, підійди до тієї ситуації, яку тобі треба вирішити, креативно. Щось таке нестандартне і взагалі подумай, в що ти віриш. Ієрофант – це карта ще навчання, карта духовності, карта досвіду. Зараз вам потрібно фокус на щось нове. Зробіть нові барви у своєму житті, знайдіть їх, Терези. Чого не треба робити? П'ятерка кубків, не треба сумувати. Зараз така у вас емоційна криза, і оце як не найкраще буде... Да, тігра починає в мене тут зараз, <laughs> бачите, активізуватися. От вам карти також кажуть. Різницю ви бачите між ними? Активність, барви, нове життя, новий інструмент. І отут вона сидить, щось там по телефону з кимось розмовляє, то вино вже не діє на цю дівочку. 5 карта кризи емоційної. І як це все зробити? Башня, зруйнуйте все, що є. Дивіться, як класно сидить чоловік. В нього все от просто вщент. Що мені це слово подобається останнім часом. Так, лягайся. Але руйнувати дуже корисно. Чому корисно руйнувати? Оскільки ми боїмося вийти з відносин, лишити роботу, сказати людині ні, оскільки ми боїмося лишитися самим. Ну, робота, яка б не є погана, але моя, ну що ж зробити, так? Чоловік, ну вже ж одружені 10 років, куди я його віддам? Він поганий, але мій. Ми ж підемо на якесь свято, вийдемо, нехай на нас подивляться. А що в мене за закритими дверима відбувається, чому я нещасна, нікого не цікавить. Тому башня – це нове щось, це розруха, яка приведе до того, що будуть нові круті ростки. І буде вам щастя. У вас дно колоди сімерка пентаклей. Пентаклі, дивіться, яка класна, не означає, що вам зараз потрібно передумати все, побути наодинці з собою, щоб знайти нову енергію. Ото як ця дитина ганяє, так робити не треба. Треба сісти і подумати.
Проаналізуйте, як робити нові барви, своє життя змінювати. Можете зателефонувати комусь, в кого є для вас відкрите вухо, щоб послухати. А ще краще лишайтеся, як у вас дно колоди, наодинці. Хто може в гори, на річку, на кораблик, і буде вам легкість, і буде вам щастя. Тому, Терези, бажаю вам легкої трансформації.